Колеги загиблих першими забили на сполох. Коли науковці не вийшли на роботу, звернулися до поліції. Двері квартири дільничному ніхто не відчинив. Довелося лізти у вікно драбиною. У зачиненій оселі на третьому поверсі копи побачили два трупи.
Сегодня на территории Киевского района в квартире было обнаружены трупы двух мужчин со следами насильственной смерти пятидесяти восьми и тридцати двух лет.
Мерці пролежали там кілька днів. Відтак встановити причину смерті одразу важко. Слідчі чекають на розтин, але вже впевнені, мова йде про вбивство.
Более какие-то подробности в интересах следствия пока рас- рассказать не можем.
З власних джерел надзвичайним новинам відомо, загиблі – це батько та син. Обидва тіла знайшли у калюжах крові. Молодший лежав обличчям у підлогу зі зв'язаними за спиною руками. Сталося вбивство, скоріш за все, ще вихідними.
Как раз в субботу слышали. Вечером. Но ощущение, что передвижение мебели, ну как будто вот двигают мебель, ну такой шум.
Чи зникло щось з квартири, невідомо. Сусіди зізнаються, не знали навіть імен загиблих. Батько та син жили відлюдниками, ні з ким не товаришували. Гучних компаній чи п'яних чвар тут теж не чули і не бачили.
Очень замкнутые. Я даже не знаю, где они работают. Они никогда не здоровались и вообще не общались.